Ось цей чоловік хоче сказати пару слів. Любі, скажи все, що ти думаєш.
Я довго думав, як це зробити. І думаю, де найбільша концентрація самих класних людей? Звичайно, що на гурті Kalush.orchestra. Любов, кохана моя, де ти є? Я тебе чекаю.
Типу вона паркан має перелізти, я думаю, що вряд ли прям. Микола, організуєш? Щас, інтрига, що ж буде відбуватись? О!
Я хотів би сказати, що ми вже купу років разом. Наші стосунки перевірені купою часу, купою людей. Я дуже її кохаю, і я хотів би з нею провести все своє життя. Люба, кохана моя, ти будеш моєю дружиною.
А шуму молодим! Гірко!
Я тебе кохаю.
Гірко! Ну все, клас. Надіюсь, ви нас покличете на корпоратив до вас, на весілля. Да. Все, дякуємо. Гарної вам сім'ї. І сонячна пісня посвячується вам. І ще можемо декілька також посвятити вам. Це було романтично? У нас, до речі, вже було багато концертів.